Російське вторгнення триває, а реакція нашої країни залишається вільною і слабкою. Стратегічні рішення ухвалюються кулуарно, і вони, на жаль, не зрозуміли суспільству. Крим окуповано без жодного супротиву, хочу звернути вашу увагу, і кожен з вас це знає. Хлопці стояли, захищали рукопашно кораблі і частини. Вони чекали чітких наказів. Армію фактично кинули на свій розсуд. Тільки після того, як ми втратили половину військових, хто в полоні зараз, хто не витримав тиску і перейшов на бік росіян, вчора ввечері, тільки вчора ввечері підписано указ про передислокацію військ з Криму. Якщо, як запевняють, це був план, щоб військові стояли до досягнення мети армії на континенті, то чому зараз не вивезти сім'ї військових? Адже через них на бійців тиснули, погрожували і шантажували. Ми це знаємо. Ми тепер обов'язково повинні визнати цих військових учасниками бойових дій. Відповідний законопроект давно підготовлений. А також повинні забезпечити і ні в якому разі не розформовувати підрозділи, які зараз вийдуть з Криму. Головнокомандуючий має негайно вжити заходів для підвищення обороноздатності та захисту континентальної частини нашої країни. Ми говоримо, що Захід нам повинен допомогти. Але перш за все ми самі повинні собі допомогти і не чекати допомоги. Наші партнери не бачать волі України до рішучих дій та захисту наших інтересів. Чекати, поки хтось прийде і нас врятує, чекати дуже дивно. Шановні колеги, провокації на Сході і Півдні тривають. Треба нарешті забезпечити виконання рішень про закриття кордонів від гастролерів, про припинення пропаганди ненависті російськими каналами засобів масової інформації та телебачення і притягувати до відповідальності посадових осіб, які відповідають за виконання цих рішень. Для припинення сепаратизму потрібні рішучі дії на місцях. Люди, на жаль, цього не бачать. Вони вимагають відкритості, зрозумілості рішень влади. Тому засідання ер ен бе о в розширеному форматі, фактично перетворення Ради нацбезпеки на оперативний штаб, має бути правилом.
І відбуватись не після публічних дискусій, як вчора, а за необхідністю і регулярно. Якщо потрібно, це потрібно може бути щодня. І останнє. За підсумками роботи, за підсумками останнього місяця можна вже робити перші кадрові висновки. Думаю, на місці міністра оборони повинен працювати професіонал, який має досвід роботи в кризових ситуаціях. І консультації за це, на це потрібно почати. Нам зрозуміло, що дії також неефективні. І на сьогоднішній день, якщо так далі буде продовжуватися, ми можемо ставити питання про обрання нового голови Верховної Ради. Крім того, партія «Удар» звертається до всіх кандидатів в президенти з рекомендацією в ході кампанії утриматись від всякого роду пропагандистської мішури. На порядку денному стоїть тільки одне питання – це безпека країни і вихід з цієї глибокої кризи, в якій ми знаходимося. І ми всі повинні розуміти відповідальність, яка лежить на кожному з нас. Дякую за увагу.